Вітаю, друзі! Сьогодні 12 липня 2024 року. Ми сьогодні знаходимося у нашому фундуковому садку. Але відео не про фундук, а відео про те, як ми брус очищуємо від меду. Ми його не миємо. Ми ось тако виставляємо лотки. І бджілка його забирає, чистить. Згодом забираємо чистий віск. Пасіка знаходиться ось тут, де ці акації. Ну, це метрів, напевно, ну, більше 100 метрів, 200 метрів. Тобто на пасіці спокійно. Немає такого ажіотажу. Там нуклеусний парк доволі. Ну, а тут ось тако їм трішки додаємо, щоб вони очищували, забирали. Звісно, напевно, що тут і не тільки наша бджола є, є бджола сусідських пасік. Ну, але нам так зручно тут в тіньочку. Ось такий гарний краєвид. В цьому році непогано відділяв ріпак. Ну, а зараз що у нас? Гарбузи, різнотрав'я, лугове, щось такого. Трішки взяли липи з різнотрав'ям, малина, ожина і також дерен. Ось тут частинка малини мого сусіда. Ну, а тут робота так іде. Думаю, за день. Нехай ще завтра буде, докинемо ще одну партію, маємо таку саму. І нехай очищують. Всім па!